Добрий вечір. На наступний урок треба вивчити ось ці слова тільки усно. Це Lesson two. Ще раз, це Lesson two, і ці слова треба вивчити тільки усно. Тримаємо зараз зелені ручки та підписуємо підсказки та наголошені. Поїхали. Наголошений ма. Швиденько треба вимовляти. Ма. Money. Гроші. У другому слові там дифтонг оу. Хто забув, підпишіть, будь ласка, поруч десь. Оу. Coat. Пальто. Наголошене у третьому слові усе слово, тому що ми бачимо у транскрипції тільки одну голосну. Нисли – це приголосні, ми їх нікому не подаруємо, тому підкреслюємо усе слово pencil. Також зверніть увагу на те, що треба вимовляти м'ягесенько «п», не треба «п», не треба pencil. М'ягесенько «п», pencil, олівець. Наголошений class, довгий клас. Classmate. Це однокласник або однокласниця. Наголошений home. Знову ми бачимо дифтонг O. Також ми бачимо ось тут у номері п'ятому дифтонг ау. Хто подзабув, підписуємо поруч. Hometown. Не треба відривати та робити два окремих слова. Home – дім, town – місце. Ні. На одному подиху нічого не відокремлюємо. Hometown. Рідне місто. Name. Це може перекладатися або ім'я, або назва. Назва будь-яка – це також name. Знати два значення. Знову ми бачимо дифтонг O та підкреслюємо у сьомому номері note. Також не треба відокремлювати це слово на одному подиху. Note. А далі book на тому ж самому подиху. Ще раз. Notebook. Notebook. Зошит. Наголошений во. Губи трубочкою. Во. Wallet. Це гаманець.
Наголошений gla. Glasses. Окуляри. Якщо нам треба не просто окуляри, а сонцезахисні окуляри, ми просто додаємо слово sun. Також не треба відокремлювати. Да, дуже, дуже довге слово. Треба разом. Підкреслюємо у десятому номері sun. Sunglasses. Ще раз слухайте. Sunglasses. Сонцезахисні окуляри. Наголошений Ф. А ось тут вже треба твердий Е. Ф. Підкреслюємо зеленими ручками Ф. Family. Сім'я. Flat. Кусаємо губу на Ф. Flat. Також широкий рот бачимо. Flat. Квартира в Великобританії. Наголошений pot. Там треба до ти додати. Pot. Apartment. Це квартира в С Ш А. Знати різницю, як у Великобританії буде квартира, а як в Америці буде квартира. Америць, Америка – це С Ш А. Наголошений can't. Can't. Швиденько. Не треба can't. Can't. Country. Це країна. Ми знаємо, наша країна – це Україна. Ще раз, будь ласка, слухаємо уважно слова. Не забуваємо, що треба записуватись з плеском. Я буду ось так робити. Це буде плеск. Money. Coat. Pencil. Classmate. Hometown. Name. Notebook. Wallet. Glasses. Sunglasses. Family. Flat. Apartment. Country. Ось ці слова тільки усно. Письмово поки що не треба.